Морози чи майже весняне тепло? Яких змін чекати від погоди на вихідних та наступного тижня?
У народі кажуть, лютневий сніг весною пахне. Якою буде погода на Буковині у останній тиждень січня та перші дні лютого?
Завтрашній день знову буде посилення вітру до десяти-п'ятнадцяти метрів за секунду. Температурний фон на завтрашній день істотно не зміниться. Вранці та в першій половині дня пройдуть опади, але це вже навіть на рівнині буде переважно невеликий мокрий сніг та сніг. І температури протягом доби на рівнині змінюватимуться від чотирьох градусів морозу вранці до двох градусів тепла вдень.
У неділю істотних опадів не очікується.
Неділя, ще вночі пройде невеликий сніг, вдень практично без опадів, лише місцями пролітатиме слабкий сніг, і температури утримуються вранці в межах одного шести морозу на рівнині, в горах до мінус дванадцяти, і вдень близько нуль до двох градусів тепла. Це буде перехідний день на більш спокійну погоду.
За словами синоптикині Тетяни Негадайлової, кінець січня та перші дні лютого будуть відносно теплими.
Надалі у нас погода переважатиме антициклон, гребінь антициклону, а це означатиме, що вже прояснятиме і опадів практично протягом тижня ми не очікуємо. Зате за рахунок прояснення вранці температура навіть на рівнині опускатиметься до, на початку тижня до одного шести градусів морозу, але день вже буде поступово теплішати. На початку тижня це буде нуль два градусів тепла, а в середині тижня та до кінця до чотирьох-дев'яти градусів тепла.
Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.